Всім привіт, друзі! З вами я Богдан Петрович. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на сервері Good Seed. Хочу сказати, що Саша буде ну, дуже рідко з'являтися в відосах. Так що ми, якщо захочете, можемо що, е, що завгодно зробити. Ну, я ліпше піду в пещеру. Та йо-майо. Та йо-майо, штани. Жорстка музон. Ой, жорсткий музон. Так, хом. Хома. Не, стій. Де та печера? Йо-майо, вона заросла. Ця штука теж майже заросла. Але кайла мені не потрібно, в мене є з собою. Go away. Не. Get out for here forever. Mm-mm.
Три крапки. Я там щось бачу. Get out. Та йо-моє. Так тяжко читати. І справді get out. Go cave. Біжи печера. А тут що? Help. Та йо-моє, що тут в цій печері сталося, поки мене не було? Не в лаву, не в лаву, не в лаву. Опа! Я там якесь дерево побачив, якого я точно не ставив. Тепер. Йо-майо! Сила паркуриста. Та йо-майо. Реклама. Та. Я тим більше забув смолоскипи, так що почекайте трошки. Все. Тепер ідемо. Тут потім зайду, а тут поки що перевіряю. Я ще сюди тільки зайшов. Тепер прокладай тут печери. Да де тут скрині? Таке відчуття, що тут ніяких скринь не додали. Ну розумієте?
Тільки сиджу і балакаю собі з вами. Тому що тут пічка. Пічка, пічка, пічка моя. А тут я ще не був. Желізо, я вже подумав, алмазики. Але желізо це таке саме, як алмази. Ну тільки желізо. М, Повезло, повезло. Ще желізо. Слава Богу, в шахтах є желізо. Тут вже хтось був, бо я сюди вже. Я. Я тут та не був. Да-да, алмази. Це повний капець. В одному відосі знайшов чотири груди алмазів. А ось тут не знаю, скільки груд. Дві, десь дві груди желіза. Максимум. Назад повертатись тепер треба. А тепер повертайся назад. Ну, йо-майо. Ліпше би реклам ніяких не існувало. А іменно цих. Ось вихід. Його треба позначити. Ось так. Ось так, все, позначу. Я тепер буду знати, що тут вихід. Нарешті! Скриня відкрити. Ал... Алмази.
Смолоскипи, а не алмази. Ну все, в мене стак смолоскипів і ще халявні смолоскипи. О, бірка, бірка, бірка. Я вже тут був і не зміг помітити це. О-о-о-о! Це означає, що... А, тут вугілля. Халява. Тепер і не буде заважати пройти. І якусь корисну копалину викопав. Так, де? Ось де. І чо? Якщо кайло поломиться, то зразу йдемо додому. Ой, до хати. Я хотів замість смолоскипа поставити вугілля. Так. Редстон — це теж корисна копалина. Типу вугілля. Та йомаю, скільки тут цього вугілля. Ха-ха! Слава Богу, вже сімнадцять штук. А лазурит, який мені зовсім не потрібен. А хоча потрібний, потрібний. Я ж буду ще щось чарувати? Буду. А це мені потрібно. Ідем назад! Тому що тут якась шахта. Ні, ні, ні. Я подумав, що я знайшов знову щось. Я хочу собі собаку Петра. Або Гітлер. Ні, Гітлер ні. Тут цих Гітлерів котів в Бравлі. В Бравл Старсі. Гітлерів котів і то море. А я не за Гітлера, я за Україну. Ukraine. Мобайл рекомендує Богдан.
Йо-майо, це якісь катакломби, або як там? Катак... О, катакомби. О, желізко не... нам не завадить. А в мене питання, чому вугілля більше, ніж желізо? Тут буде скриня. сто відсотків. Йди геть, да йди геть. Ей, йо-моє, друзі. Треба, походу, по частинам робити цей відос. Так що це перший відео, е, перша частина відоса цього, так що ми ще будемо продовжувати. А рубрику назву Нуб. Ой. Нуб в Майнкрафті. О. Ну, на цьому ми закінчуємо, друзі. Всім пока. Зараз розкажу про цю пісню. Так. Ім'я проекта Космос. Будівельна бригада Чері. Е, проект. Артем. А далі я не розумію, якась буква Р. Складність проекту екстремальна. А, так це із Geometry Dash, поняв. Музика з Geometry Dash. І все. Коротше, ви все поняли. Шукайте просто космос. Одна година. Geometry Dash і все. Готово. Послухайте ще цю пісню.
Ну все, як вам сподобалось. На цьому ми закінчуємо. Перш, е, перша частина. Ой, яка там вже? А, напевно, вже четверта. Четверта частина "Нуб грає в Майнкрафт" закінчена. Всім пока!